А тепер про обрізання лаванди. Дуже багато хто не знає і радить її чикрижити. Знаєте, якщо буде не дуже добрий звук, то терпіть, бо мікрофону я ще не причепила. Якщо вам ось такі, як би це показати, ось така лаванда, яку я посадила вчора, вона, в неї не зібрані. Ну, ти мені ж заважаєш. Що ти хочеш? Ну, дивіться на нього, так? А ну йди сюди. Іди сюди. Тихо, тихо. І у ній не зрізані минулорічні стебла від цвітіння. Хороші, дуже хороші. Я знаю, дуже хороша собака. Тікай. То ви їх зріжете зараз. Але е, восени запам'ятайте, ні в якому разі не чикрижте під самий корінь. Тільки ті квіточки, які вам можуть знадобляться для сушіння, для букетиків і таке інше. А ось як такі сухарі у вас вже є, то ви, не боячись, їх просто отак от берете і зрізаєте. Зараз я покажу вам це ближче, бо для людей, які якби дуже... Зараз почекайте, зараз я поставлю. Це не є трохи зручно. Так, о, так. О. Дивіться, бачите? Вони квітли в минулому році, але їх не зрізали. І тому ми їх зараз зрізаємо, і поки дощ, вони дуже швидко адаптовуються під дощі. Тож лаванда, ви знаєте, це така дуже сонячна квітка. Але ж все рівно не переборщуйте, не, поруж... не, не треба зрізати. Хтось прийшли до мене і кажуть, а ми в минулому році, хтось там сказав по інтернету, зрізали повністю. Я цього точно не могла сказати, і це не я була. Я вам тисячу разів кажу, не потрібно цього робити. Ви зрізали тільки, знаєте, так, як ото чолочку робите людині. Отак от раз, раз, раз. Якщо десь там попало зелененьке, ви не хвилюйтеся. Воно попускає, і побачите, я вам покажу, яке воно є після всього. Ось який кущ після стрижки. От він. А це до стрижки. Бачите? Ми його теж зараз гарненько так філірнемо, як перукарі кажуть. Профіліруємо. Отак я вам, щоб ви бачили тільки лаванду, а не мене. От бачите, отак от. Ці сухарики. Взяли. Раз, раз, раз. Нічого. Ну, це лаванда, який Два рочки. Але вона буде дуже гарна. Це біла. Біла взагалі вона така ніжна. І вона спочатку дає такі кущики не дуже е, пишні, але потім виправляється. Єдиним недоліком чогось квітникарі вважають і не люблять лаванду за те, що вона квітне один раз, а лаванда, звичайна, класична двічі. Ну, насправді це не є так страшно. Е, подивіться. Ось така лаванда у мене була, оце як я стригла, така у мене була два роки тому. А подивіться зараз на цю красу. А аромат який. Не бійтеся. Ось оце два рочки, а ось це лаванда вчорашня. Знов її треба стригти. Отак, бачите, стригти. Але не переусердствуйте. Це, знаєте, все треба робити, щоб була золота серединка. Позбирали, порівняли, потім сформували, і у вас буде така краса. Всіх люблю, цілую. До зустрічі!